14 жовтня, п'ятниця. Стерегти серце. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Приповістей 4.23. Старанно стерегти серце дуже важливо для здорового зростання в благодаті. Серце в його природному стані – це осередок нечистих думок і гріховних бажань. Покірне Христові, воно має бути очищене духом від будь-якої нечистоти. Однак це неможливо здійснити без згоди людини. Коли душа очищена, обов'язок християнина – берегти її неопоганеною. Багато хто, здається, думає, що релігія Христа не вимагає від людини залишити щоденні гріхи та звички, які утримують її душу в рабстві. Вони відмовляються від чогось через докори сумління, але при цьому їм не вдається представляти Христа в щоденному житті. Вони не уподібнюються до Ісуса Христа у своїх сім'ях. Вони не беруть до уваги і не виявляють обережності у виборі слів. Занадто часто вони промовляють дратівливі, нетерплячі слова, слова, які пробуджують найгірші порухи людського серця. Таким необхідна постійна присутність Христа в душі. Тільки Його силою вони зможуть бути на сторожі слів і вчинків. Багато хто, здається, шкодує про час, проведений у міркуванні, дослідженні Писання і молитві, немов би цей час було витрачено даремно. Шкода, що ви бачите цей бік християнського життя не так, як його бачить Бог. Інакше Боже Царство мало би для вас найважливіше значення. Якщо ваше серце буде спрямоване до неба, це оживить усі ваші добрі якості, і ваше життя буде цілковито посвячене виконанню обов'язку. Як фізичні вправи поліпшують апетит і надають сили та жвавості тілу, так і духовні вправи сприяють зростанню в благодаті й духовній силі. Нехай до Бога підноситься молитва «Серце чисте створи мені» Псалом 51:12, оскільки в чистому серці перебуває Христос, і таке серце завжди готове робити добро. Людську волю необхідно віддати Христу. Замість того, щоб віддалятися від Бога, закриваючи серце в егоїзмі, потрібно відкрити його для ніжного впливу Божого Духа. Практична віра поширює свої пахощі всюди. Це запах життя на життя. Любі друзі, стережіть своє серце від усього злого і недоброго, віддайте його в Божі руки і наповнюйте його Його благодаттю та благословіннями.